Доброго дня, друзі! Мене звати Станіслав Куценко і я начальник головного територіального управління юстиції в місті Києві. Сьогодні ми з вами вже, як звично, продовжуємо серію лекцій, консультацій про те, які послуги в сфері юстиції ви можете отримувати, яким чином ви можете захистити свої права і головне, яким чином Міністерство юстиції може вам допомагати щодня у вирішенні ваших питань. Сьогодні я хотів би повернутися до цікавої теми, яку ми вже неодноразово піднімали, а саме онлайн-сервіси Міністерства юстиції на прикладі онлайн-будинку юстиції. Справа в тому, що за імейлом, який ви бачите зараз на своєму екрані, нам все частіше надходять запитання про те, яким чином можна ліквідувати бізнес в онлайн-режимі. Нагадаю, що статистика в Україні показує, що близько десяти тисяч фізичних осіб-підприємців щодня ліквідовуються в Україні, і так само близько десяти тисяч утворюються, реєструються. І онлайн-будинок юстиції стає в допомогу таким громадянам, які хочуть зареєструвати або ліквідувати свій бізнес. І я хотів би ще раз звернути увагу на деякі цікаві функції, які є в онлайн-будинку юстиції, які вам будуть корисні протягом життя. Хочу перш за все сказати, яким чином можна знайти в інтернеті онлайн-будинок юстиції. Для цього ви заходите в будь-який пошуковий браузер і вводите уже звичне формулювання «онлайн-будинок юстиції». Нам уже одразу дає підказку система, і ми заходимо за посиланням і потрапляємо на ті рядки, які нам дає пошукова система, а саме в перших рядках буде онлайн-будинок юстиції. Чому він в перших рядках? Тому що хочу сказати, що сервісами юстиції за останні два роки скористувалися українці сімдесят п'ять мільйонів разів. Тобто багато українців вже багато разів використали онлайн-сервіси Міністерства юстиції, і онлайн-будинок юстиції є в допомогу громадянам для того, щоб знати, захищати свої права і використовувати в повсякденному житті. Ще раз хочу звернути увагу на зручний інтерфейс онлайн-будинку юстиції. Перед тим, як ми перейдемо до конкретної послуги, яку сьогодні будемо презентувати, хочу нагадати, що в рамках онлайн-будинку юстиції так само можна замовити повторну видачу документів. Що це значить? Якщо ви втратили свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, про зміну імені, можна подати просто електронну заявку через онлайн-будинок юстиції ось в цьому розділі за адресою онлайн крапка мінджаст крапка гов крапка ю а і відновити втрачений документ. Ми перейдемо з вами більш детально до розділу «Реєстрація бізнесу», але хочу сказати, що ще є послуги – це отримання електронного цифрового підпису. Він є необхідним для того, щоб зареєструвати або ліквідувати бізнес, це обов'язкова вимога. Так само зараз активно працює у нас розділ «Соціальний ліфт». З усіх регіонів України, у юстиції, обласні управління викладають свої вакансії про те, куди можна влаштуватися на роботу. Зараз так само буде запущена нова функція, яка називається стажування. Можна буде пройти стажування в органах юстиції і потім працевлаштуватися на роботу до нас.
Так само є цікава послуга, яка називається ес ем ес-маяк. За допомогою неї можна відслідкувати стан вашого майна. Наприклад, коли ви купили квартиру, купили земельну ділянку і хочете знати, що ніхто вас її не забере, можна налаштувати ес ем ес-інформування, і ви будете точно знати, що відбувається з вашим майном. Те саме стосується бізнесу. І ще цікавий розділ – це інформація з реєстрів, тому що Міністерство юстиції є тримачем сімнадцяти реєстрів, в тому числі реєстру про люстрацію, про вчинення корупційних діянь, реєстру актів цивільного стану. Так само ви можете всю інформацію з даних реєстрів отримати. Але сьогодні ми перейдемо більш детально до послуги, яка стосується ліквідації фізичної особи-підприємця. Для цього треба зайти уже в звичний розділ «Реєстрація бізнесу, громадських організацій та засобів масової інформації» і вибрати «Фізична особа-підприємець». Ви бачите зараз на екрані, все дуже просто, кілька кліків мишки і ви вже досягаєте своєї мети. Тут далі переходимо до розділу «Реєстрація». Хочу нагадати, що в цей розділ можна потрапити, створивши свій особистий кабінет. Його можна створити на стартовій сторінці онлайн-будинку юстиції, і це так само просто, тому що е, вимагається лише імейл та пароль. Ось є віконечко спеціальне на онлайн-будинку юстиції сайті, тут воно знаходиться. Зараз я зайшов в свій особистий кабінет, тому він у мене є активним. А вам треба за цим посиланням перейти, ввести імейл-адресу, пароль і відповідно вже користуватися послугами онлайн-будинку юстиції. Перейдемо більш предметно до того розділу, про який ми сьогодні говоримо. Це реєстрація, ліквідація фізичної особи підприємця. Хочу сказати, що в попередніх випусках ми досить детально зупинилися на тому, яким чином можна зареєструвати фізичну особу підприємця. Тут до вашої уваги, я знову таки нагадаю, є заява про державну реєстрацію фізичної особи підприємця. Ми лише оглядово пройдемося по ній, тому що в попередніх випусках ми про це говорили. І хочу сказати, що поля тут прості, зрозумілі і легко може заповнити будь-хто, хоче, хто хоче зареєструвати бізнес. Все починається з прізвища, ім'я по батькові, дати народження, паспортні дані, місце проживання особи, яка хоче зробити фізичну особу підприємця, і види економічної діяльності. Загалом можна вам в інтернеті подивитися класифікацію видів економічної діяльності для того, щоб зрозуміти, чим саме ви хочете займатися. Інші поля так само не є складними, тому пропоную цією послугою користуватися, але тим, кому вже треба ліквідувати бізнес, розказую, яким чином це можна зробити через портал онлайн-будинок юстиції. Для цього треба зайти туди, куди ми говорили про надання послуг в сфері ліквідації бізнесу, і відкрити розділ «Послуги», подати заяву, державна реєстрація бізнесу, фізичні особи, державна реєстрація припинення підприємницької діяльності фізичної особи підприємця за її рішенням. Що значить за її рішенням? Це коли у вас є ініціатива закрити фізичну особу підприємця, припустимо, ви вже хочете відкривати крупніший бізнес, вам не треба фізична особа підприємця, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю, і вам треба ліквідувати. Хочу на оптимістичний лад налаштувати, тому що сподіваюся, що ліквідація ФОПа зв'язана тільки з позитивними змінами в вашому житті.
Тож, для того, щоб ліквідувати фізичну особу підприємця, треба заповнити знову-таки прості поля, це прізвище, ім'я по батькові. Заповню свої дані для того, щоб ви розуміли, яким чином це можна робити. Куценко Станіслав Ігорович. Знову таки, треба надати ідентифікаційний код, але через, якщо у вас через релігійні переконання немає такого ідентифікаційного коду, то відповідно це можна так само вказати, і система не буде цього вимагати. В іншому ж випадку вводиться номер ідентифікаційного коду, ми візьмемо довільний набір цифр і так само паспортні дані після цього можна ввести. Далі пропонується розробником, а зараз тримачем онлайн-будинку юстиції є державне підприємство Національні інформаційні системи, пропонується надати інформацію, яким чином ви хочете отримати витяг з єдиного державного реєстру про те, що ваша фізична особа-підприємець є ліквідованою. Можна її отримати особисто, можна надіслати поштовим відправленням на адресу, що співпадає з місцем знаходження, або надіслати поштовим адресою на іншу якусь адресу, яку ви хочете, і ви тут вказуєте, яку саме адресу вам необхідно зробити. І далі відбувається найцікавіший момент. Після того, як ви заповнили всі необхідні поля, необхідно натиснути кнопку «Подати заяву» і підписати її електронним цифровим підписом. Нагадаю, що онлайн-будинок юстиції підказує вам, де можна взяти електронний цифровий підпис. Зокрема, його можна отримати в будь-якій районній податковій адміністрації, можна отримати в авторизованих центрах Міністерства юстиції України. Податкових він є абсолютно безкоштовним, але я думаю, що ті особи, які вже реєстрували фізичну особу підприємця, вони, скоріш всього, вже мають електронний цифровий підпис і, відповідно, ним користаються. Тому після натискання цієї кнопки у вас має бути флешка з електронним цифровим підписом, ви підписуєте цю заяву, і вона автоматично потрапляє до державного реєстратора. Ці державні реєстратори є акредитованими Міністерством юстиції. Кожен з них має логін та пароль, і відповідно, коли у вас всі документи і всі дані заповнені правильно, то одразу ця інформація потрапляє в державний реєстр. Міністерство юстиції і онлайн-будинок юстиції декларує ліквідацію бізнесу за двадцять чотири години. Це реально працює, строк може бути навіть швидшим. У випадку, коли ви ліквідовуєте фізичну особу підприємця, ви бачите, наскільки проста форма є. Тому такі дані, вони швидко передаються реєстратору і зазвичай проблем не виникає при ліквідації фізичної особи підприємця. І найголовніше, у вас буде логічне запитання про те, що робити з пенсійним фондом, з податковою. Зараз ці органи так само освоюють, освоюють онлайн-технології. Вони мають доступ до реєстру Міністерства юстиції. І вони можуть уже бачити, що у базі Мін'юсту, а саме в єдиному державному реєстрі фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, ви вже є ліквідованим підприємцем. І відповідно можна запустити всі процедури, які стосуються податкової адміністрації, які стосуються різних фондів. Звичайно, якщо ви знаєте, що у вас є певний борг, то вам треба сконтактувати з податковою службою для того, щоб цей борг був закритий і ви отримали фінальну довідку з податкової про те, що у вас немає ніяких боргових зобов'язань.
Але найголовніше, що дає Міністерство юстиції, це запис в державному реєстрі. Після цього моменту, коли ви відпрацювали з реєстратором онлайн-заявку, і вам прийшло підтвердження про те, що ви є ліквідованими, ніщо більше не може вас зупинити. І всі ті органи, які будуть вимагати додаткових якихось речей, ви маєте це зробити, але ви можете знати чітко, що в єдиному державному реєстрі ви є вже ліквідованими і можете займатися іншою цікавою для вас професійною діяльністю. Тож це були основні моменти, які ми хотіли сьогодні окреслити про діяльність онлайн-будинку юстиції. Нагадаю, що сьогодні ми детально обговорили подачу заяви на ліквідацію фізичної особи-підприємця. Нагадаю, що її можна подати через онлайн-будинок юстиції, який знаходиться за посиланням онлайн мінджаст крапка гов крапка ю а. Вам достатньо всього в пошуковій системі ввести онлайн-будинок юстиції і одразу буде посилання в перших рядках на цей сайт. Тож, якщо у вас є якісь запитання, ви можете завжди завдати, задати їх по електронній адресі, можете звертатися до Головного територіального управління юстиції в місті Києві за адресою провулок Музейний два Д і можете дивитися наші онлайн-консультації. Тож, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що наші поради були для вас корисними. До нових зустрічей!